Ситуація з здоров'ям моєї мами не становиться краще, тому що вона вже два з половиною роки не виходила на свіже повітря, її тримають в ізоляції. Неможливо також і проведення медичної терапії і тієї операції, о якої говорили професора Шаріте ще півроку тому. І тому її ситуація є критичною, і вона не ходить, і після голодування третього поспіль вона дуже відчуває слаб, слабко, тому ми під час зустрічі з паном Пітелла говорили більш, більш за все за її стан здоров'я та гуманітарне вирішення її, її справи та відправку її до, на медичне лікування. Звичайно, це її звільнення може бути і законним, тому що ми чекаємо на, євро, на рішення Європейського суду з прав людини, і це повинно бути за декілька місяців, як ми розраховуємо. І тому ми говорили, говорили за це, а також за політичний аспект, який пан Пітелла сам висловив як пріоритет, політичний пріоритет Європарламенту до звільнення моєї мами. На питання до майбутнього Майдану і нашої перемоги я, я звичайно, говорю меседжами моєї мами, тому що вона завжди вірила і вірить спочатку Євромайдану і зараз ще більше, більш за все, що наша перемога можлива, як вже я говорила, з такою підтримкою, яка є зараз з Євро, з Європарламенту, з демократичних сил, з Сполучених Штатів, з демократичного світу. Це наша перемога є дуже, дуже реальною. І тому не тільки українські люди можуть тиснути, да, на режим, але цей, цей тиск повинен бути, повинен йти і йде з сторони демократичних сил у виді солідарності, дякуючи візитам солідарності, та ми сподіваємося на надії, на санкції та розслідування, о яких не тільки пан Пітелла заявляв, а ще заявляли представники різних груп політичних Європарламенту. І ми сподіваємось на це більш за все. І тому треба продовжувати, треба стояти. Ми, ми говорили під час нашої зустрічі про те, що зараз влада боїться атакувати Майдан, то вони вибирають активістів, які, на яких робиться тиск, атаки та спроба їх знищення. І тому вони, як представники демократичних сил, не приймають це Це неприйнятно, це не повинно залишатися так, як воно є. Вони будуть, вони нас запевнили, що будуть вимагати розслідувань та якнайшвидше будуть запрошувати результати цих розслідувань. Ну, якщо ви знаєте, то моя мама знаходиться в ізоляції. Я як можливо передаю її меседжі, її листа, її заяви до Майдану. Вона нещодавно заявила про свої, як вона бачить план дій, як вона бачить ці дії, і вони по можливості були втілені зараз, і це, це відбувається, і ми бачимо це на, в тому, що відбулося об'єднання Майдану, всеукраїнське об'єднання, і також ведеться дипломатична робота, ведеться робота з розслідувань корупційних. Це те, що вона вимагала від, від усіх нас, від лідерів опозиції також. Так що ці заяви, вона, вона слідкує, як це можливо, да, бач, тільки телебачення, тому що вона ізольована, і тільки я та Власенко можуть з нею зустрічатися. І ви бачите, що нікого, навіть представників Європарламенту, дипломатів не пускають до неї вже, вже декілька, декілька місяців. Ми щиро дякуємо пану віце-президенту Європарламенту Джанні Пітелла за його візит солідарності, за його підтримку Всеукраїнському об'єднанню «Майдан», за підтримку політв'язнів, за підтримку активістів, на яких зараз влаштовує влада атаки і намагається знищити їх. І під час нашої зустрічі ми були вдячні за підтримку Євросоюзу, Європарламенту на протязі усіх чотирьох років нашої боротьби проти режиму, за свободу політв'язнів, за свободу моєї мами Юлії Тимошенко. Вдячні за резолюції, які приймалися Європарламентом, та резолюцію, яка, яку прийняв італійський парламент у дві тисячі дванадцятому році. І ми переказали нашу вдячність, що завдяки цієї помощі та підтримки та солідарності ми зараз є сила, ми зараз є тут, ми, ми зараз встали та можемо боротися проти режиму, тому що моя мама вірить у те, що вірить в нашу перемогу насамперед. І вона знає, що є два фактори для нашої перемоги, які найважливіші. Це сила нас, сила українців та наша підтримка з боку демократичного світу. І це, що висловив пан Пітелла, являється для нас дуже важливим, дуже символічним, не тільки як він, як представник і віце-президент Європарламенту, а ще представник най Найвеликої, одної, однієї з невеликих груп Європарламенту соціал-демократів, також представник Демократичної партії Італії. І, звичайно, він переказав нам підтримку президента Європарламенту Мартіна Шульца у тому, що не тільки слова солідарності зараз він переказує Майдан, а ще Європарламент, Євросоюз, де буде головувати Італія у другому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року, буде підтримувати нас діями. А це і санкції, і початок розслідувань по корупційним ділам людей, причасних і причасних до атак на активістів та тих, хто є стовпами цього режиму. І тому ми дуже, дуже вдячні за цей візит солідарності.